Розуміючи, що у нас сьогодні не в такому стані працюють там і лінії передачі, і, і підстанції трансформаторні, а вони працюють так в перегрузі, то я вважаю, що сьогодні бігти і говорити, що нам потрібно експорту, на експорт віддавати електричество, ну, вважаю, що це поспішні такі, знаєте, там.
А, ну тобто передчасно, я зрозумів.
Да, поки, поки да. Я хочу також, що от, е, е, я говорив, і я хочу вам також сказати, що е, порахували синоптики, що це рік, двадцять третій рік, за сто сімдесят років буде самим жарким. І ми розуміємо, що десь три місяці, і через три місяці це почнуть вмикати кондиціонери і вентилятори. І вважаю, що сьогодні нам потрібно, щоб спершу, спочатку ми забезпечили всіх наших людей, підприємств. Зараз дуже багато підприємств не працюють, і тому у нас сьогодні є можливість закривати, так скажемо, населення. А коли зараз запрацюють там підприємства, запрацюють у людей вдома кондиціонування і вся та техніка, то вважаю, що нам може навіть і не вистачати електроенергії, тому я вважаю, що поки про це говорити рано.